Для учнів Ірпінського ліцею номер два завершується період ланчбоксів. Вже з наступного тижня вони їстимуть гарячі обіди в шкільній їдальні. В їдальні, яка у березні двадцять другого була зруйнована окупантами. Її відбудували з нуля. А зараз сюди привезли сучасне кухонне обладнання і облаштували харчоблок. Досі учні ліцею брали з собою перекуси та харчувалися привезеною їжею. Тож такій новині дуже раді.
Як на мене, порції, ну, вони малуваті для старшокласників. Ну, особисто я не сильно наїдаюсь. Плюс в основному їжа справді є холодною. І власна їдальня в школі – це буде чудово, як і було до війни. Це всім подобалося, і я вважаю, що це чудове рішення.
Сучасні конвекційні печі, овочерізки, морозильні камери, м'ясорубки та багато іншого. Вся ця техніка дасть змогу готувати швидко, а головне – корисну їжу для дітей. Обладнання придбали за кошти благодійників та міського бюджету.
чотири мільйони гривень було виділено з місцевого бюджету для обладнання нашого харчоблоку. Але певну кількість коштів допомогли і наші меценати, за що ми їм також дуже дякуємо. Я хочу запевнити наших батьків, що з понеділка учні ліцею номер два будуть отримувати гарячі обіди, тому що паралельно встановлюється наше обладнання і з завтрашнього дня працівники будуть навчатися на ньому працювати.
Саму ж їдальню також відновили за кошти благодійників та місцевого бюджету.
Сьогодні дійсно подія, яка, якої радіємо ми всі, і вчителі, і учні, і батьки, і відповідно, я думаю, що наша громада, бо е, левову частку всього, що тут зроблено, зроблено громадою, на кошти громади, були спонсори, які допомагали. От, і сьогодні спільними зусиллями у нас є їдальня, якою ми просто радіємо.
Варто зазначити, потужностей такого великого і сучасного харчоблоку тепер вистачить, щоб за необхідності готувати тут і для інших закладів освіти.
Дуже-дуже багато є меню, які ми будемо радувати наших дітлахів, нашої громади, тільки не тільки цього ліцею, а так і дитсадочків і шкіл нашої громади, нашого міста. Це буде у нас опорна кухня.